Китайська народна казка «Золота мушля». Переклад українською Валерія Воробйова. Колись давно на березі прекрасного південного моря жив юнак-рибалка на ім'я Асінь. Жив він сам один і кожного дня за будь-якої погоди, щойно починало світлішати на сході, йшов до моря ловити рибу. Одного разу, закидаючи сітку багато разів, він вже до обіду наповнив свій кошик рибою. Зібрався і по гарячому піску пішов додому. Раптом бачить, на піску лежить маленька рибка. Рибка задихалася, а над нею, розправивши крила, літала зажерлива ворона, готуючись кинутися на рибку. Асінь підбіг до золотої рибки і підняв її з землі. Швидко підбіг юнак до моря та обережно опустив рибку у воду. Рибка легенько ворухнула хвостом, трохи підняла голову, подивилася на Асіня і повільно попливла у морську глибину. Повернувся Асінь додому і почав лагодити стару сітку. І кожного разу, коли він згадував про врятовану ним рибку, на обличчі його з'являлася щаслива усмішка. Наступного дня, витягнувши сітку, Асінь не побачив жодної рибини, тільки золота мушля була в сітці. Юнак кинув її назад у море, але після цього, витягуючи з води сітку, він щоразу знаходив тільки цю мушлю. Втративши надію щось спіймати, юнак стомлено опустився на прибережний пісок. Замислившись про щось своє, він узяв у руки мушлю. І тільки тоді з подивом виявив, яка вона надзвичайно гарна. Приніс Асінь мушлю додому, опустив у горщик із чистою водою, а сам пішов лагодити сітку. На дворі стемніло. Знаючи, що на вечерю в нього немає ані крихти, юнак вирішив раніше лягти спати. Тільки-но він відчинив двері, як йому війнув апетитний запах. Дивиться й очам не вірить. Стіл накритий, а на столі розкішна вечеря. Асінь подумав, що хтось помилився і приніс частування не туди, і став чекати на господаря цих чудових страв. Чекав він до глибокої ночі, а потім сів за стіл і з великим апетитом повечеряв.
На другий день, як завжди, пішов він до моря ловити рибу. А коли повернувся додому, знову побачив розкішну вечерю на своєму столі. На третій день все повторилося знову. Як дізнатися, звідки з'являється їжа? Юнак довго ламав собі голову і нарешті придумав. Він повернувся з риболовлі раніше, ніж звичайно, заліз на дерево, що росло біля самого вікна, і тут побачив, що в його будинку господарює гарна дівчина. Коли настав вечір, дівчина приготувала вечерю, накрила стіл, а сама стала лагодити його старий одяг. Тихенько увійшовши до кімнати, юнак зробив крок назустріч дівчині. Він спитав, як її звуть та звідки вона. Подякував за турботу і запропонував провести її додому, якщо вона потрапила сюди помилково. Підвела дівчина свої ясні очі і сказала: «Звуть мене Золота мушля, а дім мій у морській глибині. Але я хочу жити тут, дозволь мені залишитися». Дуже зрадів Асінь, у нього буде друг. Із запашних трав він сплів полог і квітами вистелив постіль. Солодко спала дівчина на цьому ложі. Швидко минули кілька щасливих років. Асінь змужнів і став гарним парубком, і золота мушля стала ще гарнішою. Але якось вночі прокидається Асінь і бачить, сидить біля нього дівчина та гірко плаче. Я ота золота рибка, яку ти врятував, я дочка морської цариці. Потайки прибігла я до людей. А зараз у палаці царя дракона спохватилися і шукають мене. До заходу сонця я повинна повернутися до палацу. Нам більше ніколи не бути разом. Єдина можливість – ти маєш пройти через жорстокі випробування, щоб дістатися до чарівного острова і попросити царицю дати згоду на наше весілля. Відповідає їй Асінь: щоб не розлучатися з тобою, я готовий на будь-які випробування. Він сів до невеличкого човна і поплив у чорне непривітне море. Бушує море, ревуть величезні хвилі. Вертайся назад, бо кинемо ми тебе на дно морське. Але не злякався Асінь. Сміливо пливе він у своєму човні в морську глибину. Раптом у непроглядній темряві з'явився червоний промінь. Юнак побачив кораловий острів, а на ньому розгнівану царицю моря.
Двоє стражів крокодилів підвели до неї юнака. Ти вкрав мою дочку, а тепер ще й наважився увірватися на мій острів. Я прийшов просити у цариці дозволу одружитися на її дочці. Забудь про золоту мушлю, повертайся додому. А якщо тобі щось не сподобається, то приходь до мене через три дні. Невідомі сили підхопили рибалку разом із човном і винесли на поверхню моря. Подивився навколо Асінь, а від острова і сліду не залишилося. Нарешті пристав він до берега і бачить, замість хатини стоїть розкішний будинок. Зустріла його золота мушля і промовила з сумом. Я повертаюся в море. І не співай, будь ласка, на морі своїх пісень, не змушуй мене страждати і плакати. Але юнак не відпустив від себе дівчину. Через три дні знову поплив він до чарівного острова. Не треба мені нічого, тільки золота мушля. Золота мушля повинна повертатися на чарівний острів. Повернувшись додому, він не впізнав дівчину. Її обличчя прорізали глибокі зморшки, і волосся посивіло. Відпусти мене, прошу, злі чари перетворили мене на стару. Ще через три дні Асінь знову постав перед царицею моря. Золота мушля перетворилася на стару, а тут стільки прекрасних фей, вибирай, яку хочеш. Змахнула цариця рукою, і негайно, кружляючи в легкому танці, з'явилися феї. Були вони одна від одної прекрасніші, але Асінь думав тільки про своє кохання. Мені потрібна тільки золота мушля, чи вона молода, чи стара, закричав він до цариці. Насупилася цариця, змахнула рукою, і негайно стражі крокодили прикували юнака до підводного каменя. Скажені хвилі люто накинулися на Асіня. Не погодишся відпустити золоту мушлю, не думай вийти живим звідси. Люті хвилі, неначе залізні батоги, шмагали Асіня, але безстрашний хлопець кричав цариці: Я не проміняю золоту мушлю навіть на кришталевий палац.
Як не скаженіли хвилі, як не шмагали його, але не згинався Асінь перед ними. Поступово посвітлішало обличчя цариці. Змахнула вона рукою, і заспокоїлися хвилі, а стражі звільнили юнака від ланцюгів. Підійшла цариця до Асіня, усміхається. Вітаю тебе, ти переміг. Своєю мужністю, стійкістю та вірністю ти завоював любов моєї дочки. Подала цариця йому перлину, подарунок золотій мушлі до весілля. Звеліла йому закрити очі, і негайно легкий прохолодний вітерець виніс Асіня на поверхню моря. Прибіг юнак додому. Щойно перлина освітлила дівчину, як вона знову стала такою, якою була. Радісно усміхаючись, вона пішла назустріч Асіню, і очі її світилися щастям. Незабаром справили вони просте, але славне весілля. З далеких країв прийшли рибалки, щоб привітати їх. Краса, щастя і радість панували на цьому весіллі. Довго і щасливо жили Асінь і Золота мушля, а потім вони залишили цей світ. Але і досі чують рибалки, як вільно ллється над морем дзвінка чиста пісня Асіня. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Вам казочка, а мені вподобаєчка.